Не припиняється дуже серйозна робота нашого МЗСу з приводу і Міністерства оборони, з приводу все-таки такого, знаєте, ну, вибивання поставок важкої техніки для української армії. Тому що коли ти в умовах контрнаступу, ти просто мусиш його чимось підкріплювати і продовжувати. І аби було чим. Дискусія навколо танків «Леопард-2» німецьких, вона продовжується, і ця дискусія вже навіть докотилася до голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Ви знаєте, що минулого тижня вона робила таке певне звернення, послання до депутатів Європарламенту, де вона згадувала Україну. Ну а на цьому State of Union, це так як цей захід називався, була присутня вперше і українська громадянка Олена Зеленська. Тобто не Олена Зеленська була присутня вперше, а в принципі українець. Олена Зеленська як українка, так, була вперше на цьому присутня. Це, по-перше, говорить про те, що Україну занурюється в контекст європейський, абсолютно, європейсько-політичний, геополітичний і такий вже навіть бюрократичний, тому що ці всі послання – це, звісно, така історія, як, ну, декларативна, так? Після спілкування, судячи з усього, з Оленою Зеленською, було ухвалено Урсулою фон дер Ляєн рішення відвідати Київ. Не знаю, чи Олена Зеленська особисто передавала запрошення Урсулі фон дер Ляєн поїхати з нею до Києва, але оголошено про її візит було за день до того, як вона прибула до української столиці. І приїхала вона якраз після виступів на цьому State of Union. Урсула фон дер Ляєн зустрілася з Володимиром Зеленським. Це вже була третя зустріч за початок повномасштабного вторгнення Російської Федерації, так, за ці півроку. Оце ви бачите, що Володимир Зеленський передав їй орден Ярослава Мудрого першого ступеня, так. Це така висока українська нагорода. Ну, а Урсула фон дер Ляєн зробила декілька дуже цікавих заяв. Наприклад, вона сказала такі слова: якщо українці просять танки, їм потрібно їх надати. Якщо українці просять «Леопард-2», значить «Леопарди 2» потрібно надати Україні. Це сказала голова Єврокомісії. Розумієте? Тобто цей рівень, він продовжує зростати. Це не просто якесь базікання там міністриків типу Ламбрехт на фоні там якихось мітингів в Німеччині. Так? Це не просто мукання десь кудись собі підніс Шольца, який дуже любить не відповідати прямо на питання журналістів, а також розповідати, ну, якісь абсолютно Сумні такі речі, чому, значить, Німеччина не може надати важке озброєння для України. Це інше, це Урсула. І от ще раз нагадуючи всій Європі, що Україна поступово звільнює свої території, Урсулу на фуршеті пригощали дуже <laughs> цікавими стравами. Одна з таких страв – це, от, будь ласка, дивіться, це кавуни і дині. Кавуни і дині, і здогадайтеся з першого разу, звідки вони. Правильно, вони з українського півдня, вони з Херсонщини. І це дуже потужна алегорія, мені здається. Дуже потужна алегорія. Я думаю, що це було сфоткано ще до того, як Урсула почастувала, тому що вони не надкушені. Але я впевнений, що вона таки почастувала, і вона на смак відчула от смак цієї української перемоги. Української перемоги і сили духу. І, звісно, вона дуже підтримує нас в плані якраз просування ідей, якнайшвидшого надання Україні важкого озброєння. Після того, як Урсула поїла кавунів, мабуть, шматочок перепав і Борелю, може, якоюсь бандеролью, не знаю, але Жозеп Борель, це голова такої європейської дипломатії, він теж, в свою чергу, заявив, ну, він так сказав не про важку зброю, він сказав про більше зброї. Тобто Україні потрібно більше зброї. Чому Україні потрібно більше зброї? Тому що вони перевершили навіть наші найкращі, найоптимістичніші сподівання в плані цієї військової кампанії наступальної, яку вони проводять зараз. Тобто Борель вражений. Вражений, і він дуже хоче, щоб Україна закріпила цей успіх. В нього, певно, є також якісь свої політичні мотиви, але він вторить Урсулі фон дер Ляєн. Це, я вам скажу, це топи. Борель, фон дер Ляєн – це топи. Ну, так само, звісно, топ і Шольц з Макроном, але це топи, голос яких дуже голосний. А ще дуже голосний голос у Папи Римського. Ми якось звикли займатися якимось тролінгом і не дослухатися до цієї людини, особливо після 24 серпня, коли він вирішив помолитися за український народ. 24 серпня – це ж наш День Незалежності. І от він провів там молитву в Ватикані. Але потім, під час цієї молитви, в своїй промові він чомусь раптом згадав вбиту терористку Дугіну <laughs> і сказав, що бідна девушка, значит, невинно пострадала из-за, значит, там, бессмысленной війни України і Росії. І це, звісно, обурило не тільки українців, це обурило там більше половини Європи. Що з папою не то. Потім папа зібрався раптом приїхати до Києва, але з'явилася звістка про те, що він має медичні протипоказання, що він просто не перенесе оцей переліт в 2500 кілометрів до Києва. І, як з'ясувалося, от важко летіти в Київ, але до Казахстану летіти було не важко. <laughs> Так, до Казахстану. І він там сів собі і полетів кудись там в Астану, от, зустрічатися з вірянами, там, релігійна зустріч конфесії, уявляєте? Тобто, і це ще більше здивувало. Тобто, ми фактично почали викреслювати папу з порядку денного, тому що, ну, мабуть, уже чи маразм, чи що, чи він не розбирає, чи з якою метою він все це робить. Було незрозуміло. І ось папа раптом одумався. Папа, який, мабуть, теж був вражений українським контрнаступом, папа раптом почав говорити схожі речі, які говорить Урсула фон дер Ляєн, а також Борель. Папа сказав, що Україні потрібно давати зброю, тому що вона захищає свою батьківщину. А якщо ти зі зброєю в руках захищаєш свою батьківщину, то це аж ніяк не гріх. Ось так. Після повернення з Казахстану, це він сказав в Казахстані минулого тижня, а після повернення з Казахстану, буквально вчора, він знову помолився за Україну. І вже помолився без згадки Дугіної. І це, я вважаю, це вже величезний прогрес. От, тобто про бідну дівчинку как би не згадав. І слава Богу, отут якраз доречно сказати саме так. Бербок, Анна-Лена Бербок, це моя улюблена персонажка, я постійно в кожному стрімі про неї згадую, просто тому що мені подобається, яким чином вона вибудовує таку парадигму правдивої дипломатії. І от Анна-Лена Бербок, яка ще 2 тижні тому, будучи в Києві, вона приїхала сюди абсолютно без запрошення, так в стилі Бориса Джонсона, а вона тоді говорила про те, що проблема дійсно є з великими танками, і якось її можна, мабуть, вирішувати поставками іншої важкої техніки, але не танків «Леопард-2». Але після обурення нашого міністра Кулеби, міністра закордонних справ, з приводу того, що немає логічного пояснення, чому танки «Леопард-2» не можуть бути поставлені в Україну, а до того, що туди додалися і такі броньовані машини «Мардер», після цього уже Бербок теж почала нервувати і змінювати свою думку. Вона заявила, що танки можуть бути поставлені найближчим часом. Цю історію потрібно вирішувати, тут ключове. Вона сказала, що це все потрібно вирішувати консолідовано. І ця от фраза, це слово «консолідовано», воно, в принципі, демонструє кризу всієї європейської бюрократії, тому що консолідованість, яка була, ну, головним таким стерженем всього Європейського Союзу, зовнішньої політики, вона зараз лише тормозить прийняття рішень. І саме ці події в Україні, вони розвалюють цю систему консолідованості. Є ідеї реформувати процес при ухваленні рішення в Європейському Союзі на рівні там Європарламенту без всяких консолідованостей, просто більшістю голосів. За це виступає вже і Макрон, за це навіть і Шольц вже виступає. От, власне, зараз це все не відбувається, і все-таки от рішення там про якесь консолідоване має бути ухвалене з приводу цих танків. Але, слухайте, яке консолідоване рішення, якщо є такі персонажі, якщо є такі люди, як Орбан, наприклад. <laughs> Ну, ми Орбана торкнемося, я підготував про нього історію, дуже цікаву, яка відбулася буквально кілька днів тому. Але от якщо такі країни, як Угорщина, наприклад, щось там блокують, то яка консолідованість? Значить, дійсно, більшість голосів і все. Хоча є рішення уряду Іспанії з приводу «Леопардів 2». Єдине, що оскільки це танк німецького виробництва, ось він отак виглядає. Він, до речі, є основним танком армії Федеративної Республіки Німеччина. Ось, але він не тільки там на озброєнні стоїть, він, наприклад, от в Іспанії також стоїть. Тобто це абсолютно такий натівський танк, натівська техніка. І от Іспанія готова передати енну кількість штук для України, але оскільки цей танк вироблений в Німеччині, значить потрібно, щоб було рішення Німеччини. І рішення Німеччини не може бути ухвалене, за словами Шольца, тому що ніхто із інших країн не ухвалив таке рішення. Мої емоції всі з приводу танків «Леопард-2» ви можете, до речі, знайти в нашому попередньому стрімі. А ще на нашому каналі подкасту «Решти не треба» у Ютубі ви можете знайти окремо вирізаний шматочок, який присвячений якраз проблемі танків. І чесно вам скажу, я цю тему буду піднімати і далі, поки, бляха, я на власні очі не побачу танки «Леопард-2» десь от в Україні. От що вони вже працюють. Тому що це ненормально. І тут я абсолютно от займаю державницьку позицію, що це потрібно шевелитися швидше. Підписуйтесь на цей канал, будь ласка, лайкайте відео, яке ви дивитеся зараз, цей стрім, а також можете пролайкати і продивитися про те, що я казав, про танки «Леопард-2» на нашому каналі у Ютубі. Це подкаст «Решти не треба», ми зараз з вами в прямому ефірі. Розбираємося з зовнішньою і внутрішньою політикою. Так ось, зупинилися, значить, Анна-Лена Бербок, зрозуміло, вона змінює риторику на користь України. Але, розумієте, коли ми так багато, або європейці так багато піднімають і говорять на тему танків, то в нас складається враження, отут, складається враження, що це може бути Змовою. <laughs> Ви думали, я скажу слово зрада, да? Ні, не зрада. Змовою. Це може бути змовою. Причому, я не знаю, змова це як? Це, якщо в поганому смислі, то це дуже погано. А якщо це така змова в плані ми всі домовилися так не чинити, але публічно про це не говоримо. Оце схоже на таку змову. Тобто така тихенька змова. І про цю тихеньку змову пише міністр іноземних справ Польщі Збігнєв Рау. Він зробив таку величезну статтю про те, що Німеччина, як перелякане кошеня, і вся канцелярія Шольца, вона просто вирішила перечекати просто те, що відбувається в Україні. От просто в тупу перечекати з однією єдиною метою, щоб максимально зберегти рівень економічних відносин з Російською Федерацією. Збігнєв Рау, до речі, звинувачує Німеччину в тому, що Шольц і його канцелярія абсолютно зараз, абсолютно провалили зовнішню політику стосовно України, стосовно всієї Східної Європи також. Дуже холодні відносини з балтійськими країнами, дуже холодні відносини з самими поляками, що й поляки, ви знаєте, користуючись моментом, намагаються добити Німеччину з репараціями за Другу світову війну. Ось, ну це інша історія. І таким чином Збігнєв Рау, абсолютно навіть не натякаючи, говорить про те, що історія з танками, вона якраз вкладається в цю парадигму майбутньої співпраці, майбутньої після того, як Україна виграє цю війну, або, як німці пишуть, просто перечекають і завершиться цей конфлікт як-небудь, от, що вони намагаються зберегти ці всі контакти. А враховуючи те, що успіх німецької економіки, він, звісно, підживлювався дуже суттєво російськими нафтовими грошима, дешевими цими енергоресурсами, які постачалися в Німеччину. Тому тут, звісно, є певна логіка. Ось, певна логіка. І ця певна логіка, вона, в принципі, близька. І те, що пише Збігнєв Рау, це все близьке і американським конгресменам. Звісно, чиниться певний тиск на Шольца. Про це вже Більд написало. Навіть написали про якесь таке звернення чи петиція, яку підписали американські конгресмени, і навіть до канцелярії Шольца вони цей лист передали. Ця інформація не підтверджена, там потім почали з усіх боків казати, що це неправда, але ну щось таке відбувається. Тобто, розумієте, конгресмени тиснуть. Хоча сам Байден, наприклад, як американський вже президент, він теж от десь, ну в нього інша логіка. Він не хоче говорити про постачання важкого озброєння, а там навіть не про танки йдеться, там уже йдеться про ракети ATACMS, оці, так? Ракети, які можуть летіти і вражати мішені на відстані 300 кілометрів. І от Україна їх теж просить, як і танки «Леопард-2». Так от Байден вважає, що важке озброєння, ну це якщо там ширше дивитися, просто він говорить про ці ракети, але ми можемо ширше дивитися. Каже, що важке озброєння на даному етапі операції контрнаступальної української, воно українцям не потрібно, тому що, по-перше, воно і так працює нормально, Україна звільнює територію, а по-друге, ще Міноборони Сполучених Штатів і Державний департамент, вони не можуть дати чіткий прогноз на найближче майбутнє. Тобто Сполучені Штати дуже обережно дивляться на успіхи українських збройних сил. Дуже обережно. І, на їхню думку, переламу ще не відбулося. Тобто ініціатива на боці Збройних сил України, але переламу у цій війні ще не відбулося. Росія ще достатньо потужна. І тому треба намагатися її дотискати економічними санкціями, санкційною політикою, а також тим рівнем забезпечення військового і підтримки, яке зараз існує. Ну, це вони ще говорять поки що, тому що ще не запрацював ленд-ліз, який ось-ось має запрацювати, але просто, що от воно от схоже, щось схоже на те, що пише Збігнєв Рау. Хоча Збігнєв Рау, я ж кажу, він звинувачує чисто Німеччину. Танкова змова. Я вже сказав це словосполучення. Так от, пам'ятаєте, як Аксьонов проболтався з приводу того, що Росія після Ізюму вдарила відверто, російська армія, по інфраструктурних об'єктах в Харківській області, в тому числі по ТЕЦ-5. Він промовився, промовка-обмовка, промовився. Тобто немає такої офіційної позиції Кремля, ну тепер вже є, тому що Путін сказав, в Самарканді про те, що ми завдали болючого удару, подивимося, що буде далі. Тобто це фактично він як терорист визнав, взяв на себе відповідальність за терористичний акт обстрілу української цивільної інфраструктури. Ось, тепер, значить, проговорився Аксьонов, ну це така аналогія, і тепер проговорився, є такий політик в Німеччині, його звати Ларс Клінгбейл. Це лідер соціал-демократичної партії Німеччини. Ось він. Він просто давав інтерв'ю і, відповідаючи на якесь питання, випадково його занесло в сторону постачання важких танків в Україні. І він сказав, що в своєму інтерв'ю, і воно навіть написано і опубліковано, він сказав про те, що танки важкі не постачатимуться в Україну, тому що є непублічна домовленість між країнами-партнерами України не постачати таку зброю. Він це визнав. Він це визнав. Це статусний політик, це лідер соціал-демократичної партії Німеччини. Ось так він пояснює. Він говорить про те, що існує таки домовленість, а хочете, називайте її змовою, існує домовленість не постачати ці танки.